Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні оглянемо рідкісні порцелянові вироби. Деякі з них навіть немає в музеї. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Хочу нагадати, всі пропозиції, які будуть в даному відео, будуть розміщені в телеграм-каналі. Будь ласка, під відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте, підписуйтесь, зможете викупляти дуже рідкісні та гарні речі українського виробника. Перша пропозиція – два чайники, які нагадують нам зелений бутон Баранівського фарфорового заводу, так? Менший та більший, але, друзі, це не Баранівський фарфоровий завод, а Южноуральськ. Також в стилі наших українських бутонів. Дуже гарні чайники. Подивіться, будь ласка, присутній ручний розпис. В наявності чайник гігант, орієнтовний об'єм 3000 мл та менший, орієнтовно 400 мл. Ціна за два чайники 3000 гривень. До речі, вони продані через телеграм-канал. Тільки що виставив телеграм, людина оперативно замовила. Далі чайник з ручним розписом в новому стані Городницького фарфорового заводу. Клеймо відповідає періоду 1950 рокам. Ціна такого чайника 700 гривень. Перша пропозиція – два чайники, які нагадують нам зелений бутон Баранівського фарфорового заводу, так? Рідкісний чайник з ручним розписом. Подивіться, друзі, яка оригінальна кришечка до чайника в новому стані. Дуже вишукана форма. Клеймо Бориславський фарфоровий завод, Львівська область, перше клеймо заводу. Стареньке. Ціна такого красення 900 гривень.
Далі. Чайник об'ємом орієнтовно 400 мл з ручним розписом. Здається, назва «Бамбук», якщо я не помиляюсь. Клеймо Дружківський фарфоровий завод в новому стані. Ціна такого чайника 490 гривень. Зараз в пропозиції три чайники. Два менших в новому стані, третій більший, є невеликі сліди користування. Клеймо Ріга. Ціна за комплект 1200 гривень. Також дуже гарні дві вази, будь ласка, справа та зліва. Виробник Чехія, кольорове скло, висота вази 27 см, діаметр верх орієнтовно 17 см. В новому стані ціна за одиницю 500 гривень. В наявності дві вази. Вашій увазі надається чайник, зображення пташка, чайний сервіз форма Б74, автор форми Діброва, малюнок пташка. Автор малюнку Валентина Покосовська, 1975 рік. Музейний екземпляр. Прошу. Дивлячись на те, що це деколь, але подивіться, наскільки якісно та гарно зроблений сам малюнок. Кольори пташечки досить цікаве поєднання: блакитний, жовтий та червоний. Виробник Баранівський фарфоровий завод. Ціна чайника 700 гривень. Будь ласка, є каталог Олени Корусь, Валентина Покосовська. І саме в цьому каталозі представлений наш чайник король столу. Далі два чайники, більший та менший. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод. Також штоф без кришечки, але в новому стані. Баранівка, 1960 роки минулого століття та таця. Продається комплектом у зв'язку з тим, що поєдналися гарно кольори. Ціна комплекту 1300 гривень.
Хочу вам показати унікальні предмети. Рідкісна форма сервізу, в нашому випадку частина, тонкостінна порцеляна. Ось, будь ласка. Мінімалістична форма в дусі 1960-х років. Сама форма має назву Волинь. Автор форми Марія Воєнкова. В такій формі орієнтовно представлено 6 сервізів, але різного малюнку. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод. Ціна за 3 одиниці 2300 гривень. Далі молочник. Також ручний розпис. Подивіться, будь ласка, його з усіх сторін. Рідкісний Довбишевський фарфоровий завод. Клеймо відповідає періоду 1950 рокам. Ціна такого молочника 1700 гривень. Далі салатник. Дядьківський кришталевий завод, виробник. Розміри його 18 на 12, висота 12,5 см. Ми з вами бачимо марганцевий колір. Навіть представлений в каталозі такий салатник під номером 7, артикул 304, рисунок алмазної грані, нарізки номер 10. Ціна такого салатника 800 гривень. Друзі, на годиннику 12:00. Бажаю всім смачного. Чашка Довбиш, тарілочки Дульово.
Сервіз театральний.
Сервіс називається театральний. В пропозиції дві чашки гігант, об'єм 300 мл, ручний розпис, в новому стані.
Клеймо Довбишевський фарфоровий завод. Ціна за одиницю 850 гривень. До речі, чашки продані через телеграм-канал. Друзі, під даним відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, будете мати можливість викупляти гарні предмети. Наприклад, такі. Зараз в пропозиції стіл полосатиків. Перша пропозиція — ваза рідкісна. Вона є колекційною. Такі вази випускалися в трьох кольорах: бірюзовий, жовтий та червоний. Найрідше зустрічається саме в червоному кольорі, та, яка зараз на відео пропозиції. На жаль, без клейма, але виробник Довбишевський фарфоровий завод. Ціна такої вази 1200 гривень. Далі йдемо по полосатикам. Прошу, чайник, вертикальні полоси темного кольору. Виробник клеймо Баранівський фарфоровий завод, відповідає періоду 1960 рокам минулого століття. Ціна такого чайника 250 гривень. Далі комплект складається з чайника, молочника та цукорниці. Даний комплект полосатик горизонтальний. Має клеймо Городницький фарфоровий завод, 50-ті роки минулого століття. Ціна молочника 450 гривень, ціна чайника 500, цукорниця 450. Всі пропозиції, друзі, будуть в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання. Переходьте за посиланням, будете мати можливість викупляти їх. І не тільки. Прошу. У вашій увазі надається частина рідкісного чайного сервізу. Має ручний розпис. Подивіться, будь ласка, кантик, як гарно розмальований. Складається з молочника, сухарниці, трьох пар. Прошу. Хочу вам показати клеймо. Клеймо, до речі, ФУФ, 1950 роки. Полонне. Чашки в дуже гарному стані, без будь-яких пошкоджень, дефектів.
Ціна за чайну пару 2600 гривень. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання. Телеграм-канал називається «Український порцеляновий посуд». Можете переходити за посиланням, замовляти. Ну що, друзі, ось і підходить наш відеоогляд до кінця. Будь ласка, вашій увазі пропонується дві чашки. Зображення аерографія, барбарис, клеймо Баранівський фарфоровий завод. Подивіться, будь ласка, Баранівський фарфоровий завод на Волині. Якщо не помиляюсь, 1920 роки. Об'єм чашки орієнтовно 230-240 мл. Ціна такої чашки 1100 гривень. Далі. Досить поширений чайний сервіз радіохвилі. Клеймо Баранівка, 1970 роки. Ціна за чайну пару 290 гривень. Чайника 360, цукорниця 350, те ж саме молочник. Друзі, в пропозиції в телеграм-каналі та на ютубі дві чайних пари рідкісні. Довбишевський фарфоровий завод відповідає періоду 1940 рокам. Чашки в гарному стані. Ціна 1100 гривень. В наявності дві. Також являється великою рідкістю. Далі хочу вам показати настінну таріль, об'ємне зображення, калина, горобина. Подивіться, будь ласка. Автор Гоч. Називається настінне блюдо «Квіти». Прошу. Дане блюдо розміщене в такій книжці. До речі, шукаю її собі у власну бібліотеку. Можливо, хто має, будь ласка, друзі, запропонуйте, куплю дорого. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!